Лор відділення запрацювало в дитячій обласній лікарні після капітального ремонту. Там лікуватимуть дітей з вадами слуху та зору. Розраховано відділення на 30 ліжок. На ремонт з обласного бюджету витратили понад 1 300 000 гривень. Роман Гах далі.
Ось такі різнокольорові меблі та стіни у новому лор-відділенні дитячої обласної лікарні. Ми у ігровій кімнаті, а загалом відділення розраховано на 30 ліжок. Ось так виглядають палати, всі вони різнокольорові. В кожній з них перебуватиме по дві дитини.
20 ліжок, які надаються допомога ургентна і планова лор-хворим, хворим з лор-захворюваннями, і 10 ліжок надається допомога дітям з вадами слуху, тобто їх реабілітація і лікування. У нас є дві палати покращеного перебування з санузлом, з душем, зі всіма умовами. У нас є гарна столова. Ми також зробили дітям Wi-Fi зону, тобто діти можуть собі користуватися інтернетом. Для лікарів також створені комфортні умови, гарна ординаторська. В принципі, умови перебування, я думаю, що у нас дуже хороші.
Звернутись до відділення пацієнти зможуть у будь-який час. Чергування тут вестиметься цілодобово. Загалом дітей з вадами слуху та зору у лор-відділенні лікуватиме понад 30 медпрацівників.
Воно лікує близько 1000 дітей за рік. 700 з лишнім операцій проводиться протягом року. Причому всі операції проводяться під загальним знеболенням. І якщо ще в Україні десь є територія болю для дітей, то ми об'явили нашу лікарню територію без болю. Ми знайшли методики, які дозволяють нам застосовувати знеболюючі препарати, препарати для загального знеболення, починаючи з самого раннього віку і до 18 років.
Ми знайшли ресурс, це 1 398 000 гривень, точно так, да? Ніби. І фактично завдяки цьому ресурсу ми мали можливість ось цю частину приміщення відремонтувати. Пріоритет – це діти, тому і ми будемо розпочинати, скажімо, ось з цих корпусів і будемо старатися, щоб в найближчі роки, там, ну, максимум 2-3 роки, ми їх довели ось до такого стану, який вони сьогодні є.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.